В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. В Одеській області вантажний потяг на смерть збив п'ятнадцятирічну дівчинку. Трагедія трапилася в Подільському районі. Дівчинка йшла між залізничними коліями і не реагувала на звукові сигнали вантажного потяга. Машиніст застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм школярка загинула на місці. Обставини надзвичайної події з'ясовують правоохоронці. Дев'ять з половиною років за жорстокий злочин. В Одесі винесли вирок чоловікові, який убив свого сусіда, а тіло жертви викинув у лиман. Сусіди посварилися, і п'яний п'ятдесятип'ятирічний одесит завдав жертві понад двадцять ножових поранень у груди та живіт. тридцятирічний чоловік помер від великої крововтрати. Аби приховати злочин, вбивця занурив тіло в багажник автомобіля, вивіз його за місто і викинув у Хаджибейський лиман. Через кілька днів підозрюваного затримали. Суд визнав його винним і засудив до дев'яти з половиною років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Нову розробку України – морський дрон – презентували в Одесі в рамках найбільшого політичного форуму в Чорноморському регіоні BLACK SEA SECURITY FORUM дві тисячі двадцять чотири. Головною темою дводенного заходу стало обговорювання питань продовольчої, екологічної, енергетичної та логістичної безпеки.
Це морський розвідувальний безпілотник «Сталкер п'ять нуль». Він розроблений українськими фахівцями. Його основне призначення – супроводжування суден, які перевозять вантажі в рамках зернового коридору. Також він може забезпечувати патрулювання в Одеській затоці. Дрон проводить розвідку і сигналізує, коли існує загроза. Для того, щоб судноплавство в Чорному морі було якомога безпечнішим, такі безпілотники України вкрай необхідні. Бо зерновий коридор – це забезпечення продовольством країн, які потерпають від голоду, говорили учасники Black Sea Security Forum дві тисячі двадцять чотири.
The ports of Odessa are critical to feeding the world.
Порти Великої Одеси мають вирішальне значення для забезпечення продовольством всього світу.
The World Food Program has been moving cargo from the ports of Odessa throughout the war.
Ми перевозили вантажі з одеських портів протягом всієї війни. Ми перевезли понад мільйон тонн продовольства, щоб нагодувати голодних людей по всьому світу з портів Одеси.
We have moved more than a million tons of food to feed hungry people across the world from the ports of Odessa.
І світу необхідно, аби продукти харчування з України виходили через Одесу.
And the world needs the food of Ukraine to go out through Odessa.
Пані Бріджит Брінк, посол С Ш А в Україні, назвала Чорне море економічною лінією життя, бо зараз мільйони людей по всьому світу покладаються на те, що з України прийде продовольство. І тому обговорення шляхів сприяння безпеці у Чорноморському регіоні дуже важливе.
Because I think the fundamental premise of this conference, but the fundamental premise also of our support for Ukraine, is that Ukraine's security is fundamental to Europe's security, which is also fundamental to America's security.
Я вважаю, що фундаментальною передумовою цієї конференції, а також нашої підтримки України є те, що безпека України є фундаментальною для безпеки Європи, яка також є фундаментальною для безпеки Америки. І це станеться лише тоді, коли ми всі разом об'єднаємося на підтримку вас і вашої країни, і всіх вас, щоб боротися з жорстоким повномасштабним вторгненням Росії.
And that is only gonna happen with all of us joining together in support of you and your country and all of you here to fight Russia's brutal full-scale invasion.
Досягнутий прогрес, включаючи в першу чергу створення і підтримку гуманітарного коридору, який відтіснив російський Чорноморський флот і знищив значну його частину, є просто вражаючим, наголошує пані посол. Міський голова Одеси Геннадій Труханов підкреслив, що наше місто претендує на те, щоб стати найбільшим центром логістики Чорноморського басейну. Інфраструктура та геополітичне розташування Одеси ідеально відповідають цим критеріям, бо порти Великої Одеси безпосередньо пов'язані з мережею річних портів, що ведуть у глиб Європи. А головне, наголосив міський голова, наше місто заслужило право бути новим повоєнним центром морської торгівлі та морської безпеки.
Я вважаю, що вже сьогодні необхідно розпочати вироблення нових правил, які забезпечують вільну та безпечну торгівлю в Чорному морі. Я закликаю вас сприяти тому, щоб Одеса стала центром вироблення та прийняття цих рішень. Як міський голова Одеси я можу запевнити, що наше місто зробить абсолютно все, щоб представники інвестиційних, логістичних, міжнародних компаній відчували в нашому місті себе максимально комфортно.
Геннадій Труханов виказав надію, що цей форум стане щорічним, а його рішення ляжуть в основу нової системи безпеки Чорноморського басейну.
Повернути до повноцінного життя поранених українських військових та створити в Україні потужну базу для їх реабілітації. Така мета спільного українсько-німецького проєкту, що втілює адміністрація Києва разом з владою міста-побратима Берлину. Мер Києва Віталій Кличко та мер Берліна Кай Вегнер як зі старими друзями вітаються з українськими військовими, які перебувають у берлінській клініці Сігер та проходять там курс протезування. Два місяці тому столиця України відправила їх до столиці Німеччини. Це перші реальні кроки великого партнерського проєкту, що передбачає реабілітацію наших поранених героїв та одночасно створення потужного центру протезування у Києві. Його мають відкрити восени цього року.
Про такі проєкти потрібно максимально розголошувати, щоб всі розуміли, що ну, життя продовжується, що є можливість, що надається шанс, що е, ніхто не забутий. Не заб... Ну, ви розумієте, про що я.
Німецькі фахівці мають великий досвід та найсучасніші технології, що допомагають людям з травматичними ампутаціями кінцівок повернутися до повноцінного життя. Зараз їх пацієнти – понад тридцять українських військових. Проєкт співпраці влади двох столиць Києва та Берліна та неурядової організації Life Bridge Ukraine всього за кілька місяців набув реальних обрисів. Вже сьогодні у тій ж німецькій клініці проходять стажування і київські медики. Вони працюватимуть у новому сучасному центрі протезування у столиці України. Влада Києва вже підготувала для нього приміщення та зараз триває процес постачання обладнання, закупленого німецькою стороною. А на благодійному вечорі, де Віталій Кличко звернувся до представників німецького бізнесу, для центру протезування в Києві було зібрано ще півмільйона євро.
Найближчим часом вже хлопців будемо вітати в поверненні і тим, хто не зміг зараз поїхати на Берлін, тому що кількість, на жаль, поранених достатньо велика, тим, хто потрібна допомога, такий центр будемо найближчим часом вже відкривати в місті Києві з допомогою наших друзів.
Також мер Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко взяв участь і у міжнародній конференції з відновлення України, де, зокрема, презентували мапу міжнародних партнерств українських міст та селищ. Базу даних створювала асоціація разом з європейськими інституціями. Наразі тільки третина українських громад має партнерів в інших країнах, але саме така співпраця стає потужною підтримкою в кризових ситуаціях. Вдалий приклад чого – столиця України, яка від початку повномасштабного вторгнення залучила багато допомоги від своїх закордонних друзів. А ще більш актуальною міжнародна співпраця для місцевого самоврядування України є для майбутнього повоєнного відновлення зруйнованої російськими варварами інфраструктури. І, зокрема, про це говорили на міжнародній конференції з відновлення України. В умовах повномасштабної війни нерухомість в Україні залишається тією сферою, де наочно відображаються соціальні та демографічні процеси, які наразі активно змінюють нашу країну. Однак, на думку фахівців, ціни на житло мають різні тенденції, залежно від регіону. Що впливає на український ринок житла і в яких містах оренда апартаментів і досі тримається на високих позиціях, дивіться далі. Воєнний стан в країні, масовані обстріли населених пунктів та міст з боку лінії бойового зіткнення значно вплинули на переселення громадян до більш безпечних територій. На новому місці проживання людям необхідне житло. Попит породжує пропозицію, причому, як показує практика, з підвищеною ціною. Про ситуацію, яка склалася на ринку, розповіла президент Асоціації фахівців з нерухомості України Олена Гайдамаха.
Більшість людей переїжджає з небезпечних районів, де ведуться активні бойові дії. Це Харків, це Запоріжжя, це Суми, вони навіть і Одеса, вони переїжджають ближче до Києва і Київської області. За рахунок цього ми відчуваємо у Києві трошки зростання орендної ставки, зростання приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Це що стосується оренди.
При цьому нинішні ціни на оренду в столиці все ж таки не досягли рівня кінця дві тисячі двадцять першого року. Вона нижча тих показників на п'ять-сім відсотків. А ось вартість орендних ставок у західних областях залишається досить високим.
На першому місці лідірує це місто Львів. Далі за ним йдуть Ужгород, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Але у Івано-Франківська і Тернополя ціни трошечки впали в порівнянні з минулим роком чи з початком повномасштабного вторгнення двадцять другим роком, коли ціни вдвічі, а то й втричі піднялись на квартири.
Щодо купівлі-продажу квартир, експертка розповіла, що ринок у певній мірі пожвавився, в тому числі через дію державних програм «ЄОселя» і «За втрачене житло». За словами експертки, Укрфінжитло активно намагається зробити необхідне, аби люди могли отримати допомогу від держави у разі пошкодження або втрати оселі внаслідок обстрілів. Але все одно виникають складнощі.
Сьогодні ми відслідковуємо такий е, трошечки затримка, ну, можна сказати, навіть і не трошечки, доволі тривала затримка по виплаті цих грошей, особливо це стосується е, програми «ЄОселя», обмеження цих грошей не більше двох мільйонів гривень, це стосується вторинного житла. Всі перевірки люди отримують, все гаразд, але затримка саме за грошима, на який день назначать, щоб люди купували це житло.
Зараз, за словами Олени Гайдамахи, державні програми будуть розповсюджуватись і на придбання квартир у новобудовах. При цьому слід зауважити, що через брак робочої сили та здорожчання енергоресурсів вартість квадратного метра в даному сегменті нерухомості зростає. Найбільше на заході країни. Там таке підвищення вже складає близько двадцяти відсотків у порівнянні з минулим роком. Тотальні зміни клімату для різних українських регіонів мають і різні наслідки, говорять вчені. Десь території перетворюються на джунглі, в інших місцях, зокрема в Одеській області, існує серйозна загроза опустелювання. І навіть рясні короткочасні дощі не завжди йдуть на благо врожаю. Всесвітній день боротьби з опустелюванням та посухами призваний привернути увагу людства на фактори, які посилюють проблему, та приймати усі заходи, аби, якщо не усунути, то хоча б віддалити її наслідки.
Зміни клімату відображаються майже на усіх сферах життя людства. Це і енергетика, і транспорт, і водне господарство. Але більш за все, напевно, від них залежать аграрії. Є регіони, де потепління дає можливість вирощувати ті рослини, які раніше не культивувалися. Наприклад, на Харківщині та Тернопільщині вже вирощують виноград, що є позитивним моментом. Але для Одеського регіону наслідки вельми негативні, говорять фахівці.
Посушливість клімату зростає, дуже сильно зростає. В принципі, можна казати, що через декілька років, якщо не, не вживати якісь заходи, то ми дійсно можемо перетворитися, південь може перетворитися на, на ну, приведе до опустелювання.
Опустелювання – це не сафарі з гарними краєвидами, а втрата родючості ґрунтів, втрата сільськогосподарської землі і врожаю. З цим явищем намагаються боротися науковці, аграрії та фахівці інших галузей.
Міняються технології, тобто от зараз вже стає питання про технологію no-till, тобто ми вже не оремо землю, не переорюємо її, а навпаки ми її залишаємо в спокої, щоб запобігти лишньої втраті вологи.
Селекціонери створюють сорти зернових, які можуть давати врожай саме у засушливих умовах. Аграрії приглядаються до нових культур, які раніше не вирощувалися. Наприклад, сорго і мугар, які раніше просто не могли дати врожай у південних регіонах України.
Парниковий ефект – це словосполучення, знайоме майже усім. Це з одного боку збільшення температури, підвищення процесу випаровування і у той же час зменшення кількості опадів, пояснюють вчені. Факторів, які сприяють цьому процесу, багато, і зараз додалась ще й війна.
Зливи в Одеському регіоні цього року не рідкість, але вони не завжди сприяють родючому врожаю, говорить фахівець.
У нас вже такий є термін, як неінтенс-, неефективні опади. Тобто вони з такою силою і з, таким, з такою кількістю вони падають на землю, що вони просто проходять через оцей весь кореневмісний шар. Коріння нічого не встигають навіть зрозуміти, тому що воно все про-, попадає в нижче лежа-, лежащі шари ґрунту.
Колись індустріалізація, потім шкідливі викиди в атмосферу, а тепер і війна. Все це аж ніяк не покращує екологічну ситуацію.
Кожний ви-, ви-, вибух – це викид забруднювальних речовин, починаючи від хімічних і закінчуючи цим, ем, маленькими такими аерозольними частинками просто ґрунту порушеного, а це ж, е, теж забруднювач атмосфери. Тобто це теж буде сприяти, е, збільшенню парникового ефекту.
Світ вже має приклади того, як плодоносні землі перетворюються на пустелі.
Це погрожує голодом цілим країнам і сприяє такому явищу, як кліматичне біженство.
Якраз з Африки почалося все, коли в дев'яностих роках ще минулого століття там виникла вже взагалі катастрофічні посухи, катастрофічний пішов процес опустелювання. І от тоді вже було розроблено ООН конвенцію про захист від опустелювання і від, ну, пом'якшення наслідків засухи.
І зараз, попри війну, Україна продовжує надавати підтримку країнам, де спостерігається дефіцит продовольства. У той же час і в нашій країні рік за роком зростає середня температура повітря, а вологість знижується. За останні тридцять років відсоток територій, які вважаються сухими та дуже сухими, збільшився від двадцяти двох з половиною майже до тридцяти.
Одеська область, то, то ми взагалі вже знаходимося, це вже і до, по дослідженням нашим, от, нашого інституту, і інституту от, кліматоорієнтованого сільського господарства, і гідрометцентра. Ми вже стабільно в зоні причорноморської наднизької вологості.
Клімат на нашій планеті в багато чому залежить від кожного з нас. І думати про те, як зробити планету більш чистою, повинні не тільки вчені.
В Одесі вісімнадцятирічний грабіжник вчинив злочин, аби отримати судимість і у майбутньому уникнути мобілізації. Юнака вже затримали. Хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі. На вулиці Леонтовича молодий чоловік вирвав з рук жінки гаманець і втік у бік вулиці Канатної. Там він сів на громадський транспорт і поїхав додому, де його і затримали поліцейські. вісімнадцятирічний хлопець сказав, що гаманець разом із грошима, документами, навушниками та телефоном він просто викинув і пояснив, що майно йому не було потрібне. Він розраховував, що із судимістю у майбутньому уникне мобілізації. Юнаку повідомили про підозру. За грабіж йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. На Одещині на кордоні затримали перевізника та трьох ухильників, які намагалися втекти до Молдови. Втікачами виявилися мешканці Одеської, Луганської та Донецької областей. Послугу вивезення за кордон вони відшукали через інтернет та заплатили за подорож від трьох до п'яти тисяч доларів кожен. Отримавши інструкції, чоловіки прибули до Одеси, де на них чекав двадцятичотирирічний водій легковика, який отримував свій відсоток від оборудки в розмірі п'ятисот доларів. Автомобіль із правопорушниками зупинили на трасі Одеса-Рені. Щодо водія відкрили кримінальне провадження, а стосовно пасажирів склали адмінпротоколи. Він великий та сильний, страшний та небезпечний для інших живих істот. В нього є навіть свій власний день у міжнародному календарі – крокодил. Ця тварина з роду плазунів відома кожній людині з дитинства. Акватераріум Одеського зоопарка у день крокодила відвідали кореспонденти «Граду».
Вони є сучасниками динозаврів і дуже давніми істотами. Їхнє походження сягає пізнього тріасового періоду, першого геологічного періоду мезозойської ери, близько двохсот тридцяти мільйонів років тому. Крокодили. Сучасні види цих тварин практично не змінилися в порівнянні зі своїми давніми предками і є одними з небагатьох живих істот, яких можна вважати справжніми свідками епохи динозаврів. Двоє цікавих осіб, кожен зі своїм характером, мешкають в акватераріумі Одеського зоопарку, куди і завітали кореспонденти Граду. Той, що крупніший, самець на ім'я Гоша, менша за розмірами – Матільда. Їм менше двадцяти років, ще зовсім молоді. Сучасні види крокодилів, в залежності від виду, можуть жити до шістдесяти-сімдесяти років. Відвідувачі у захваті навіть від зовнішнього вигляду тварин та їхньої поведінки.
Він вразив просто своїм розміром, і він так уважно дивиться на тих, хто ходить поруч.
Фахівці закладу роблять все, аби тваринам у зоопарку було зручно. Головне – дотримуватись температурного режиму, каже директор закладу Ігор Біляков.
Її треба добре годувати, треба, е, як всяка рептилія, дуже вона е, потребує дотримуватись температурного режиму. Це, ну, основа для будь-якої тераріумістики. Е, правильний температурний режим, бо не можна охолоджувати е, е, більше, чим треба, і головне, не можна перегрівати. Це для усіх рептилій, у тому числі і для крокодилів, це смертельно, коли їх перегрівають.
А ще крокодили відрізняються своїм інтелектом. У кожної особи свій певний характер.
Крокодил із всіх рептилій найбільш інтелектуальна, найбільш розумна, найбільш розумна. Вона, вона впізнає хазяїна, вона чує голос, вона може, як собака, ем, якісь команди можна привчати. Е, з ним можна подружитися, з ним можна цілуватися, довіряти сильно не можна.
Але все ж таки треба враховувати найголовніше – крокодил – це хижак. Його силою і зовнішньою величчю захоплювались зі стародавніх часів. У багатьох народів він був символом мудрості, навіть священною твариною. У наші часи у цього плазуна є навіть своє свято – Всесвітній день крокодилів, який відзначається сімнадцятого червня. На дворі Одеської національної наукової бібліотеки відбувся благодійний маркет із цікавою назвою «Амальгама». Окрім можливості поринути у теплу атмосферу, відвідувачі могли побачити і придбати вироби і одяг ручної роботи, та навіть познайомитися і, можливо, обрати собі щось у гардероб від нових українських брендів, які, попри війну, продовжують працювати. Усі зібрані кошти підуть на потреби одного з підрозділів Збройних сил України.
Ритмічна музика, фудкорт, яскравий одяг та власноручні вироби – все це побачили відвідувачі, які завітали на благодійний маркет з назвою «Амальгама», який цього разу відбувався у дворику Одеської національної наукової бібліотеки. Ідея створення такого потужного руху творчих людей задля доброї справи виникла влітку дві тисячі двадцять другого року.
Наразі основною своєю місією, головною місією ми бачимо саме благодійну складову. З кожної амальгами ми передаємо кошти на потреби З С У. Останні ми передавали на Химеру, але декілька амальгам – це були саме локальні збори наших знайомих, що знаходяться у війську.
Одна з учасниць благодійного маркету Марина – авторка не тільки гарних та надзвичайних речей, а й корсетів ручної роботи. Дівчина почала створювати одяг і аксесуари ручної роботи за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Наразі її ремесло допомагає не тільки надавати підтримку українським військовим, але й знайти розраду для себе.
Воно мене заспокоює і воно для мене важливо. Не дивлячись на війну, треба продовжувати жити, <laughs> творити. Е, ну, і що нам залишається? Це дуже важливо.
В колі яскравих і творчих учасників Тимур Васюхник, який власноруч шиє цікаві образи для щоденного гардеробу. Хлопець каже, захопився цією справою ще у дванадцять років. Зараз розробляє такі речі, які б хотів носити сам.
Я шью, раньше я шил только сумки, и с недавнего времени я уже перешел на одежду. То есть такие вот всякие лонгсливы, футболки, рубашки, худи такого плана, свитера. Я считаю, что в этом как бы уникальная э, возможность шитья воплощать то, что у тебя в голове. Вот то, что ты себе придумал, ты это перенес на ткань, вырезал, сшил, и все, у тебя есть эта вещь.
Саша відвідує Амальгаму не вперше та ділиться. Атмосфера маркету захоплює та об'єднує.
Насправді я ходжу на цей захід вже декілька років, і мені здається, що молодь і будь-яка людина мого віку в Одесі знає точно про цей захід. По-перше, зараз в мене такий якийсь настрій, останні дні був дуже сумний, якщо чесно. І я подумала, що тут буде багато людей, багато посмішок, обійм і просто позитивних емоцій, тому я така думаю, ну треба піти.
Амальгама – не просто подія, а справжнє свято творчості та креативності, у затишній атмосфері якої мешканці міста могли знайти щось особливе для себе, поспілкуватися з однодумцями та насолодитися проявами сучасної культурної Одеси. Всього за два дні маркету для Зе Се У було зібрано близько тридцяти тисяч гривень.
З новинами в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.